Подарунок, який змушує нас проковтнути свою гордість. На свято Різдва є гарна традиція – дарувати подарунки. Це можливість порадувати друзів і рідних та показати їм свою любов. Усі ці подарунки є символами того, що колись люблячий Бог зробив нам найбільший подарунок. У світ прийшов Еммануїл. У яслах Віфлеєму лежав подарунок для грішних, але улюблених Богом людей. Деякі подарунки за своєю суттю змушують нас проковтнути свою гордість. Уявімо, що вранці ви знаходите під ялинкою подарунки від ваших друзів. Один – це книга про дієту. Назва іншого – «Як подолати свій егоїзм». Прочитавши назву, якщо ви скажете друзям «щиро вам дякую», то певною мірою ви визнаєте «я дійсно товста і неприємна людина». Але ще ніколи не було такого подарунка, який змусив би нас проковтнути власну гордість на найглибшому рівні, як того вимагає від нас дар Ісуса Христа. Різдво означає, що ми настільки загублені, настільки нездатні врятувати себе самотужки, що нас може врятувати лише смерть Божого Сина. Аби прийняти справжній різдвяний подарунок, ми мусимо визнати себе грішниками. Визнати, що ми маємо потребу у порятунку благодаттю, що ми повинні відмовитися від контролю над своїм життям. І це ставить нас набагато нижче, ніж волів би кожен із нас. Велич Ісуса Христа видно в тому, як низько довелося йому зійти заради любові до нас. Довіртеся Ісусу, станьте послідовником Ісуса, і ваше життя набуде сенсу. Нехай це Різдво стане для вас початком нового життя. Цей трактат написав Ігор Туник, координатор місіонерського руху «Церква без стін». Деякі цитати запозичені з книги Тімоті Келлера «Приховане Різдво». Будемо раді бачити вас на наших християнських зустрічах. З Різдвом вас! Напишіть нам під цим відео, і ми залюбки повідомимо вам про місце проведення християнських зустрічей у вашому місті.